Відбулося третє пленарне засідання восьмої сесії міської ради. Нікопольці та гості міста відсвяткували п'ятнадцяту річницю Конституції і День молоді. У переддень свята Конституції двадцять п'ять молодих нікопольців отримали паспорти. До Дня Конституції України у міській раді відбулося засідання круглого столу. Вітаю вас! В ефірі програма «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. двадцять четвертого червня відбулося третє пленарне засідання восьмої сесії міської ради. До порядку денного засідання сесії було включено інформацію про стан природоохоронної роботи товариства «Птахокомплекс Дніпровський» та вжиття заходів по запобіганню забруднення навколишнього середовища міста. З цього питання доповідав генеральний директор товариства Дмитро Міхеєнко. І, як було зазначено, наразі товариством проводяться роботи щодо усунення сморіду, що розповсюджується від діяльності птахокомплексу на територію міста. Також гендиректор запевнив присутніх, що вже через два місяці екологічна ситуація поліпшиться. Загалом протягом сесії депутатами було розглянуто двадцять шість питань, що стосувалися обліку об'єктів торгівлі, ресторанного господарства та послуг у місті. Підіймалося питання прийняття прав та здійснення делегованих повноважень на дві тисячі дванадцятий рік. Надавалася згода на безоплатну передачу житлових комплексів на баланси О С Б Б. Затвердили депутати міську комплексну програму розвиток фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Проголосували і за програму розвитку та благоустрою дитячих майданчиків на дві тисячі одинадцятий рік «Місто Нікополь дитинства». Заслухавши та затвердивши усі питання порядку денного, сесія завершила свою роботу. Минулими вихідними у Нікополі за підтримки міського голови Руслана Токаря, партії регіонів і заступника голови Дніпропетровської облради Андрія Шипка відбулася широкомасштабна концертна програма з нагоди святкування Дня Конституції та Дня молоді. Усі дійства відбувалися на майдані, що напроти адмінбудівлі міської ради. Починаючи із п'ятнадцятої години свої показові виступи елементів скейт-парку для молоді демонстрували запрошені велотріалісти Федерації екстремальних видів спорту України, які приїхали до Нікополя зі спеціальним обладнанням та парковими конструкціями. Подивитися на дійство зібралося чимало молоді.
Это впервые у нас в городе такие, такого уровня, ну, как бы соревнования, говорят же. И будет еще значно лучше.
Вперше в цьому році до Дня молоді відбувся міський турнір із велотріалу. Тут усі бажаючі мали змогу продемонструвати свої вміння з екстремального велоспорту та скейт-парку. Наші хлопці показували гарні результати та склали гідну конкуренцію київським та дніпропетровським спортсменам. У рамках проведення загальноміського заходу учасники турніру отримали кубки та цінні подарунки.
Я не ожидал, что у них такой уровень, поэтому, ну, в принципе, достойны. То есть они, некоторые показывают такие же трюки, как показывают в больших городах такие же трюки ребята. Поэтому, ну, именно хорошие трюки, то есть не мелкие.
З дев'ятнадцятої години розпочалася святкова програма. Гостей заходу з нагоди п'ятнадцятої річниці Конституції України та Дня молоді розважали творчі колективи міста, які з кожним роком демонструють високий рівень виконання нових художніх номерів.
Мне кажется, наше э, руководство города приложит все усилия, как бы, чтобы делать наши праздники каждый все интереснее и интереснее.
Відразу ж після виступу міських творчих колективів нікопольців та гостей міста з Днем Конституції і Днем молоді вітав міський голова Руслан Токар і заступник голови обласної ради Андрій Шипко, які спільно з партією регіонів організували справжній святковий концерт. Ініціатори заходу побажали усім нікопольцям гарного настрою, успіхів і натхнення, миру та добра. За словами очільника міста, у подальшому свята будуть проходити іще цікавіше та на більш високому рівні.
С праздником, с двумя праздниками хорошими. И хотел бы просто повториться, это будет доброй традицией сегодня в городе. И у нас ка- в году мы должны отмечать минимум пять праздников. Следующий — это День независимости. У нас прекрасный праздник города, который мы будем также помпезно отмечать. У нас будет Новый год, поэтому еще у нас впереди очень много праздников. Вы должны понимать, город идет в правильном направлении, город будет расцветать, город будет отстраиваться, и таким же образом будет организовываться наш досуг, и мы должны все города вместе праздновать такие великие праздники, поздравлять друг друга. Еще раз всех хотел бы поздравить. Счастья, здоровья, любви, удачи, всего самого наилучшего. И веры. Веры, у нас все получится. У нас самый будет самый лучший город. Самый лучший город в Украине.
Підтримала ідею проведення святкування і обласна влада, тож на нікопольців чекають нові проекти і, звичайно ж, відомі артисти.
Очень приятно, что такой праздник сегодня, День Конституции, День молодежи. Мы празднуем вместе. Мы видим много радостных лиц. Сегодня будет очень много хороших коллективов киевских, которых мы привезли. И поэтому я хочу, чтобы все отдохнули, чтобы все, чтобы у всех что-то изменилось, потому что будет меняться, как сказал Руслан Иванович. Будут меняться, будут новые проекты, будут интересные праздники, потому что мы это искренне хотим сделать для никопольчан. С праздником, Никополь! С праздником, молодежь Никополя! Мы вас верим, мы вас любим, мы вместе с вами.
Вперше в цьому році Нікополь відвідала спеціально запрошена київська група «Симфоманія». Дівчата грали на скрипках, віолончелях, клавішних та ударних інструментах. Виступали наживо, тож любителі неокласики і симфонічного року гідно оцінили виступ гурту.
Очень весело, мне очень нравится здесь.
Мы веселимся, смотрим концерт, который интересный, предоставил наш мэр. Звезды приезжают, как бы интересней.
Их стает больше. Людей больше приходит в Никополь, чтобы посмотреть, ну, как приезжают даже некоторые, чтобы посмотреть, как мы отмечаем День молодежи.
Гарний настрій і запальні танцювальні номери нікопольцям дарували фіналісти всеукраїнського проекту «Танцюють всі» Ілона Гвоздєва і Віталій Загоруйко. На цьому сюрпризи не закінчилися. Наступним подарунком від організаторів став виступ фіналістів популярного телешоу «Україна має талант» гурту ді сі Dynamics, молодих людей із Новомосковську, які професійно займаються цирковим паркуром. Прямо посередині площі на спеціально виготовленій конструкції вони демонстрували захоплюючі трюки. З нетерпінням ті, хто прийшов на свято, чекали виступу популярного гурту «Авіатор», які на сто відсотків запалили натовп, порадували публіку своїми новими піснями і, звичайно ж, виконали декілька пісень в стилі вісімдесятих. Зі своїм виступом хлопці тут не вперше. Нікополь для них особливе місто, адже саме з цієї площі у дві тисячі п'ятому році розпочався гастрольний тур по містам України. Тоді хлопці посадили деревця на території Майдану. Сьогодні, говорять, Нікополь просто не впізнати.
Город красивый, зеленый, и надо максимально сохранить его, несмотря на то, что тут очень бурная промышленность.
Конечно же, у нас очень хорошие воспоминания об этом городе, только самые позитивные, самые приятные. Надеемся, вечером на концерте э, мы ощутим те эмоции, которые мы ощущали предыдущий концерт.
Пред- Да.
Никополь такой хороший почин для нас был. Видите, Никополь, мы начали с Никополя и полетели.
Для учасників гурту «Авіатор» відзначення Дня молоді – особливе свято, адже вони самі молоді та енергійні.
Поздравляем вам с, так- с таким прекрасным праздником, э, вечной молодости вам, э, в душе, э, безграничной романтики. Любите друг друга, будьте счастливы.
Безперечно, самим видовищним і культовим став виступ Дніпропетровського театру вогню «Аделаїда» зі своїм фаєр-шоу. На фоні вогняних куль перед самою загорожею артисти демонстрували майстерність поїнгу. Вогняні люди, наливаючи в рот очищений керосин, вивергали полум'я. По завершенню вистави площа осяяла величезними феєрверками та салютами в честь п'ятнадцятої річниці Конституції України та Дня молоді. З нетерпінням нікопольці, а особливо дівчата, чекали на появу українського шоумена Влада Ями, який з'явився на сцені в новому амплуа. Його запросили організатори свята у ролі діджея. Влад влаштував присутнім справжню дискотеку, адже стояв за діджейським пультом і крутив сучасну музику. Не забув також порадувати глядачів і своїми танцювальними вміннями, приєднавшись на деякий час до нікопольських танцюристок, які запалювали публіку під музику Ями. Самі учасники заходу залишилися приємно здивовані гостинністю нікопольців, які прийняли їх належним чином.
Я очень рад, что мы выступаем сегодня в Никополе. Шикарный город, э, очень добрые люди, э, гостеприимный прием. Э, прекрасно мэрия организовывала, э, начиная от э, всего мероприятия изначально, как они подавали, как они старались для э, народа, в первую очередь для города.
По завершенню свята усі нікопольці залишилися задоволені чудовою концертно-розважальною програмою і вдячні організаторам заходу за чудово проведений час. Напередодні п'ятнадцятої річниці Конституції України двадцять п'ять молодих нікопольців, яким у святкові дні виповнилось шістнадцять, отримали паспорти. А родина інвалідів Сапіжак – ключі від квартири. Урочисте вручення здійснив особисто міський голова Руслан Токар.
Паспорт посвідчує особу власника та підтверджує громадянство людини. Отримують документ у шістнадцять років. З цього моменту починається свідоме громадське життя. У переддень п'ятнадцятої річниці Конституції повноправними громадянами України стало двадцять п'ять молодих нікопольців. Основний документ, який свідчить про зрілість особи, юнакам і дівчатам вручив міський голова Руслан Токар. У вітальному слові мер побажав їм бути гідними громадянами своєї країни.
Обыденным там вручение паспорта как документа. Нет. Это начало Сознательной гражданской жизни каждого человека. И это и ответственность, и большое счастье, это право человека, которое он получает. Давать возможность людям понимать, что они стали частью действительно одной из самых мощных наций, государств в Европе, в мире.
Поздоровив молодих людей зі знаменною подією у їх житті і голова міської організації партії регіонів Олександр Мальченко.
Сегодня вы стали полноправными гражданами нашего Отечества. Я хочу, чтобы вы гордились тем, что вы украинцы. Я хочу, чтобы вы делали нашу Украину такой, чтобы ею можно было гордиться. Ведь именно от вас будет зависеть будущее нашей страны.
На згадку про цей день юні нікопольці отримали щоденники та стрічки з написом «Громадянин України». Всі вони відчули урочистість події та гордість за те, що стали громадянами своєї країни.
Проходило очень тепло в такой разряженной обстановке. Мне очень нравится э, наш мэр, как он относится к нашей молодежи, э, как он поощряет э, заслуги. А вообще к самому событию отношусь очень хорошо. Я горда по этому поводу. Я хочу жить в Украине, работать в Украине. М, Я люблю очень свою страну. А, Ну и то, что я стала сегодня гражданином, наверное, какая-то ступенька в жизни. Очень все хорошо организовано. Э, Очень понравилось, как говорил наш мэр, м, приятные слова, очень приятно слышать. И действительно гордишься тем, что ты родился и живешь в Украине.
Вручив міський голова і ключі від трикімнатної квартири родині Сапіжак. Подружжя має двох дітей – двійнят Лізу та Єгора. І про окреме житло мріяло вже три роки.
Во-первых, я как бы хотел сильно, чтобы мы сами жили. Тут самое главное. Наконец-то это вот как бы со- осуществилось.
Квартиру для родини Сапіжак придбано за кошт міського бюджету. Під'їзд, у якому вона знаходиться, облаштують пандусом, допоможуть із ремонтом житла.
До Дня Конституції у міській раді відбулося засідання круглого столу. Говорили про минуле, сьогодення та майбутнє основного закону України. З нагоди п'ятнадцятої річниці прийняття Конституції України у засіданні круглого столу брав участь міський голова Руслан Токар, історики, юристи, представники політичних партій місцевих осередків, громадських організацій, члени громадської ради при Нікопольському міському голові.
Буде загострюватися. Проблема було прийнято рішення про проведення екологічного аудиту, підготовки.
У червні дев'яносто шостого депутати Верховної Ради ухвалили Конституцію.
Було прийнято рішення про проведення екологічного аудиту, підготовки наукової роботи еколого-економічного розвитку міста.
Це сталося на п'ятий рік після проголошення незалежності.
Однак до цього часу, незважаючи на те, що є розвитку екологічна програма, яка не буде адаптована ні з державними, ні з обласними планами.
Парламентарії врахували зауваження президента України, а також підтримали усі спірні статті проекту про державні символи в країні, про державну українську мову, про право приватної власності, після чого основний закон був остаточно затверджений.
Я дякую за увагу і хотів би побажати реалізації тих.
Під час голосування «за» висловилося триста п'ятнадцять депутатів. Міський голова Руслан Токар у своєму вступному слові привітав усіх з п'ятнадцятою річницею прийняття Конституції, зазначивши, що головними статтями закону є дотримання прав та обов'язків громадян, адже це є запорукою подальшого успішного розвитку нашої країни.
Нет, смотри, вот, вот это будет функциональция, которая не имеет права по закону уже даже принимать, то лобби у нас будет сильное. То есть сегодня задача введена ні з державними, ні з обласними планами.
Під час засідання згадали про Історичні аспекти у формуванні основного закону держави.
Тих сил, які намагаються.
Говорили і про роль Конституції у розвитку місцевого самоврядування та необхідність проведення конституційних реформ на сучасному етапі державотворення. Загалом усі виступаючі висловили сподівання на те, що прийняття Конституції стало найважливішим кроком у забезпеченні прав та свобод людини та сприяло подальшому підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені.
Процес прийняття нових конституцій.
І це була остання новина. І я прощаюся з вами, бажаю гарного настрою та лише приємних вихідних. Побачимося з вами за тиждень.